Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Тато, мама, брат і я разом ми одна сім'я. Вірно. З давніх давен українці вважали родину, рід, сім'ю святинею, а виховання дітей святим обов'язком батьків. Що ж таке сім'я? Сім'я – це найближчі, найдорожчі люди. Інколи в сім'ї буває тільки два покоління, тобто мама, тато і їх малі дітки. А буває, що до складу сім'ї входять три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато та діти. Але крім мами й тата, братиків і сестричок, у вас є й інші рідні люди. Це брати і сестри ваших батьків, а також їх дітки. Усі разом ви родичі. Давайте з вами пограємо в гру і з'ясуємо, хто для кого ким доводиться. Ким доводиться вам мамина мама? Бабусею. Хто для вас батько вашого тата? Дідусь. Брат вашої мами для вас дядько. Сестра вашого тата для вас тітка. А їхні дітки для вас братики і сестрички, тільки двоюрідні. Хто ви для мами? Донечка або синочок. Хто ви для бабусі? Онук або онучка. Родинні стосунки дружні і теплі. Тому, коли трапляється якась приємна подія, наприклад, чийсь день народження, ювілей, хрестини малюка або весілля, на таке свято традиційно запрошують усіх родичів.
Є такий вислів: українському роду нема переводу. А що ж таке рід? Назвіть слова, схожі на слово рід. Родина, рідня, родичі, рідні. Кожен рід сягає своїм корінням у сиву давнину, у прадавні часи. Ми, українці, вважаємо себе українським козацьким родом, славним мужністю та відвагою, мудрістю та працелюбністю. Родина, рід, які слова святі, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід. Наші прадіди берегли пам'ять про своїх предків. Вони могли назвати кожного із своїх родичів по імені. Вони знали, хто чим займався. Давайте спробуємо і ми пригадати свій рід. У цьому вам допоможуть ваші батьки. Увага на екран! Це родинне дерево. На верхівці дерева листочки. Це діти. Гілочки – це батьки. Стовбур – це дідусі і бабусі. Корінням родового дерева є наші пращури. Давайте розглянемо родинне дерево, яке підготували батьки наших вихованців.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ось і закінчується наше заняття. Отже, що ж таке родина, сім'я? Це найближчі, найдорожчі люди. Але в українському народі родиною та сім'єю прийнято називати не тільки рідних та родичів, а й, наприклад, дитячий садок. Це теж маленька родина, наше місто і весь народ український. Родина до родини – народ. Наш український народ складається з маленьких і великих, дружніх і працьовитих родин.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.